Друзі, вітаю! Північнокорейський лідер Кім Чен Ин заявив, що Третя світова ось-ось може початися, і закликав всіх, що треба бути готовими. До чого тут Путін, чого боїться Кім Чен Ин, чи варто боятись Південній Кореї та Сполученим Штатам, ну і чого чекати світу? Давайте проаналізуємо свіжу заяву північнокорейського диктатора товстяка Кім Чен Ина, який дійсно вийшов з достатньо агресивними меседжами, особливо враховуючи, що за останній час він проводив навчання на більш ніж сотні ракет, є частина з яких теж могла нести ядерні заряди. Зрозуміло, що стріляв він в море, але й то територію Японії перестрілював, то десь поблизу Сеула намагався пролітати. Одним словом, заява серйозна, потрібно розібратися і все розкласти по поличкам. Але з вас підписка, а з мене аналітика. Поїхали. На думку Пентагону, ядерна програма КНДР набула нової актуальної після ухвалення 22-го року закону історії, що дозволяє Північній Кореї превентивне застосування ядерної зброї. Це перший важливий елемент, який нам треба враховувати. Керівник Північної Кореї Кім Чен Ин заявив, що Третя світова ось-ось почнеться через загострення на Близькому Сході, і всі мають бути готові до неї. Про це повідомляють численні ЗМІ, посилаючи на Центральне телеграфне агентство Кореї ЦТАК. Коментуючи початок сухопутної операції Ізраїлю в секторі Газа, глава КНДР заявив, що звідти полум'я війни може поширитися й на інші регіони. Загалом Північна Корея постійно погрожує Південній, ну і говорили, що Південна може піти на операцію по зачистці якраз таки режиму. Хоча цей сценарій, загалом не розглядався, мало хто про нього говорив, але північно-корейський диктатор злякався, що так як армія Ізраїлю пішла на сухопутну операцію, обстрілявши спершу ракетами сектор Газа, так і Південна Корея може піти проти нього. І він розуміє, що технологічно Південна Корея так не вкладала в ядерну зброю, але в центрі міста Сеул американська база, 500 тисяч класно навчених хлопців. У мене є друзі південнокорейці, які пройшли службу в армії, мали зарплату хто $1000, хто 2000, в залежності від посади. Всі рік відпрацювали в армії, ну і ждуть сигналу, коли треба вступити в бій проти північнокорейців, вони готові це зробити. Плюс виробляють велику кількість своєї зброї. Ще з часів Пак Чон Хі вони заклали дуже потужну ВПК і якраз таки її розвивали. І сьогодні в них є свої аналоги Хаймарсів, в них є сьогодні свої аналоги потужних західних танків, велика кількість артилерії. Одним словом, хлопці готувалися. Ну і давайте скажемо чесно, готові. Чи готовий північнокорейський диктатор? Ну, дуже сумнівна історія. Але він має, ну, як мінімум, натяки на ядерні заряди, якими він може стріляти. Друге, чого боїться весь світ і глобальний Захід, те, що Він міг отримати від Путіна додаткову зброю або технології, якраз таки ракетні технології і якраз ядерні заряди. Це дуже, ну, скажімо так, небезпечно для Японії, Південної Кореї і Сполучених Штатів. Сполучені Штати загалом визнають Північну Корею як постійну загрозу. В свою чергу Північна Корея, цей маленький товстяк, називає Штати постійною загрозою. От, Пентагон зазначає, що в той час, як Китай і Росія становлять головні виклики у сфері такої зброї, Північна Корея, Іран і насильницькі екстремістські організації залишаються постійними регіональними загрозами, на які також необхідно реагувати. Ядерна програма Північної Кореї, вона, власне, була розроблена достатньо давно. Вони і в нас по наших заводах бігали, намагалися купувати то технології, то, власне, саму сировину. Наше СБУ часто їх ловило десь на гаражах, коли вони намагались передавати гроші. Але в таких, скажімо так, відверто негативних персонажів завжди є друзі в Росії. Росія, яка завжди готова постачати, плюс деякі терористичні режими по світу. Водночас Міністерство оборони Північної Кореї заявляє про те, що термін «постійна загроза», про який я вам казав, більше підходить до Сполучених Штатів, тому що саме Штати завжди намагаються контролювати всі дії, які відбуваються навколо Північної Кореї, в тому числі і допомога Китаю, технологічна, фінансова, промислова допомога цій країні. І дуже часто вони використовуються як злий пес в подвір'ї, коли треба на когось його нацькувати. Ну, наприклад, конфлікт Трампа з Китаєм одразу переріс, ну, на рівень нижче для Китаю Трампа з Кім Чен Іном. Ну і Сі Цзіньпін просто собі посміхався і казав: ну дивіться, бачите, вони собі там сваряться, я при чому, я велика економіка, розвиваюся і йду собі вперед. От, загалом Кім Чен Ин боїться повтору історії в секторі Газа, що туди зайдуть, але є і інша історія. Те, що Путін розтягує конфлікт по всьому світу, щоб менше говорили про Україну, він допомагає Хамасу, а Хамас був, до речі, з делегація в Москві була. От, він допомагає їм зброєю, технологіями, він допомагає їм просто грошима. Є історія про криптоферми, які допомагали, точніше, криптобіржі, які допомагали Хамасу, російські криптобіржі. Ну і є історія про те, що Путін допоміг Хамасу і зараз хоче допомогти Північній Кореї зробити схожі історії, які Хамас робив в Ізраїлі. Ну і Кім Чен Ин боїться, що Південна Корея відреагує так, як відреагував Ізраїль. Але є інша історія, якщо почнеться ще один конфлікт, це ще трошки відтягне увагу від нас. Так, це і дає простір Китаю почати тайванську історію, ну і це створює певні пожежі на світовій мапі. Плюс додайте сюди Можливу перемогу Трампа. Додайте сюди постійні бунти маленьких поні по імені Орбан та Фіцо в середині Європейського парламенту. Ну і для російського виборця буде здаватися, що весь світ горить, а Росія єдиний уголок стабільності. Ну і це допоможе Путіну обратися. Друге, це допоможе маніпулювати думкою Заходу на їхній території. Мовляв, не треба допомагати Україні. Дивіться, у нас тут і Корея, у нас тут і, значить, і Тайвань, у нас тут і Ізраїль з Палестиною. Ось чим треба займатися, забудьте за Україну, ну і Росія буде мати певний простір, щоб нас атакувати і зірвати поставки нашої допомоги. Ось такий план Путіна. Він сюди втягує і Кім Чен Іна, він сюди втягує терористичні організації і держави типу Ірану, і Хамасу, і Хезболи. От, але зрозуміло, що Захід це бачить, Захід за цим спостерігає, готує свою відповідь, щоб Путіну теж не здавалось мало. Тому що пожежі можуть початися і в Дагестані, можуть початися сепаратистські рухи в Чечні, можуть бути невизнані вибори Путіна. Це теж давайте не виключати, коли Захід скаже, ні, а ми тебе президентом не визнаємо. І причин може бути цілий мішок. Одним словом, протистояння йде, і те, з чого ми починали, можлива третя світова, ну, я менше зараз в це вірю в такому форматі, це швидше низка регіональних конфліктів і запалених військових вогнищ, але це ще не третя світова, розумієте? І так, загрози, погрози Кім Чен Іна йдуть, Путін би теж цього дуже хотів, тому що це єдине, що поверне їх у минуле. От, іде технології автомобілів, телефонів там, чи будь-чого іншого, що розвивав світ комп'ютерів, будуть менш актуальні, а всі знову повернуться до старого російського винаходу, який називається автомат Калашникова. Ну, це єдине, що Росія <laughs> змогла придумати, що ще досі стріляє, бо решта, що вони робили, вже давно не працююче. Ну от Путін хотів би в це інвестувати для того, щоб реалізувати свої хворі диктаторські імперські амбіції. Ну, єдине питання, ніхто не гарантує, що після цієї так званої Третьої світової Росія залишиться в тому ж складі і в тій же формі, в якій була, а не залишиться як Німеччина відрізана наполовину чи поділена, наприклад, шматків на 10. Цього Путін передбачити не може в силу інтелектуальних причин, але і думати теж про це не хоче, тому що зараз він зайнятий трошки іншим. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи наважиться Північна Корея атакувати Південну Корею в стилі, якому зробив Хамас, брутальні вбивства, чи, наприклад, просто завдати кілька балістичних ударів ракетами по Сеулу. Як ви вважаєте, чи піде Путін та його ось ця підстилка Кім Чен Ин на такі дії? Напишіть, будь ласка, в коментарях і дуже прошу, підпишіться на канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського YouTube. І ще раз вам дякую. Я в спільнотах запостив, забрали комплекси зв'язку, зараз передаємо їх військовим. Ну, от, дуже дякую за збір, 150 тисяч, це топ. Поперед цим ми з вами зібрали 1 065 000 на наземний дрон. Ну, от, теж зараз якраз все в процесі робимо.
Одним словом, дуже дякую за кожну гривню, за кожну копійку. Ви круті, і разом ми робимо дуже гарні справи. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!